В Києві відбувся марш за якісну освіту, організований студентською свободою. Студенти приїхали з усіх обласних центрів. Колона пройшла від Майдану Незалежності до будинку комітетів Верховної Ради. Там якраз розглядали урядовий проект закону про вищу освіту.
Уся логіка цих законів і законопроектів, що виходили, вона полягала лише в одному: більше красти, більше корупції, більше тіні, більше непорядку і неможливості студентів контролювати своє студентське життя. Ось зараз тут вони в комітетах розглядають цей законопроект, який абсолютно просто рагульний, дебільний і табачниківський.
Контрактникам можуть підіймати плату за навчання будь-коли, необґрунтовано, те, що можуть виключати за академічний плагіат, при цьому в законопроекті чітко немає визначення, що це таке. Тобто фактично будь-кого, хто буде неугодний, так сказати, керівництву вузу.
Студенти розіграли театралізовану виставу, повісили опудало міністра освіти Дмитрія Табачніка. Кажуть, він знищує національну вищу школу. Тепер замахнувся на школярів, хоче зменшити кількість уроків української мови, зовсім прибрати з навчальних програм історію України.
Щоб українці, особливо молоді українці, не змогли отримати якісну освіту та не змогли думати своєю головою. Щоб це було те бидло, яке може за юшку супа працювати на цих олігархів і не просити нічого більшого. І, власне, для цього вони поставили цього дегенерата Табачника керувати освітою і наукою, і молоддю, і спортом.
Табачника, собаку!
Я вважаю себе патріоткою України, і дуже важливо, щоб українська мова була на достатньому рівні, а не зменшувати її кількість викладання у в школах. І також історія, ну як можна Україна і зменшити історію України?
Ми живемо в незалежній країні, ми маємо знати свою історію, ми не маємо бути маргіналами. Ми маємо виходити на вулицю, щоб показувати цю акцію протесту. Якщо ми піднімемось, підніметься вся Україна. Треба просто зробити перший крок до цього.
Вийдуть студенти по всій Україні, це буде дуже масово, це може перерости в справжню революцію, і тоді вже наслідки можуть бути дуже серйозними і для Табачника, і для всієї банди, яка засіла тут, на Печерських пагорбах.